Доброго дня! З вами Василь Федорович Тарчинець, ректор Міжнародної академії літератури і журналістики. У попередньому випуску творчих занять нашої майстерні професор Академії Володимир Юрійович Тарасюк зупинився на деяких епізодах, можна сказати, творчих моментах щодо створення інтерв'ю. Я цілком з ним погоджуюся і хочу підкреслити, що не вагайтеся, визначайтеся і візьміть інтерв'ю. Нехай воно буде перше, нехай буде ще не так досконале, як ми хотіли. Але я думаю, що творчості немає меж. Отже, перш ніж взяти інтерв'ю, треба дуже добре оволодіти тою темою, на яку б вам хотілося поговорити. Вибрати співрозмовника цікавого, який би міг про це вам розповісти. Звісно, домовитися з ним. І бажано би окреслити тему, питання, на які б ви хотіли отримувати відповідь. Але буває так, що інтерв'ю доводиться брати експромтом, буквально, як кажуть, з коліс, з події. Такі інтерв'ю зазвичай є надзвичайно цікавими, але не завжди високопосадовці або інші особи воліють е, дати інтерв'ю одразу. Але це треба враховувати в своїй творчій роботі і на це звертати також увагу. А можливо, вам не вдалося розговорити вашого співрозмовника, і він відреагував так, що ви не готові до розмови із ним. Або й він не зібрався ще з думками, або не мав часу, є різні для того причини.
Отже, готуємося до інтерв'ю. Гортаємо літературу навчальну, читаємо інтерв'ю колег, професіоналів і помічаємо, що є багато для нас родзинок, але нам треба взяти своє неповторне, ще ніким не взяте інтерв'ю. Тож розпочинається копітка робота над підготовкою інтерв'ю. Ми вже все визначились, домовилися з співрозмовником. Він має наші запитання, навіть визначилися в часі, коли потрібно прийти до нього і розпочинати розмову. Все, ось пролунав телефонний дзвінок, чи ви отримали смс-ку. Ваша особа, з якою б ви хотіли поговорити, взяти інтерв'ю, запрошує вас до розмови. Важливо, де вона відбудеться, чи на вулиці, чи в кімнаті, чи на студії. Це дуже важливо. Тому подумайте і про те, як ви будете одягнуті. Це дуже важливо. Дуже важливо. Е, як і де ви будете записувати це інтерв'ю, чи на аудіодиктофон, можливо, це на радіо, а якщо на відео, то подумайте, як записати, на якою технікою, якою відеокамерою, якщо у вас є напівпрофесійна, проста відеокамера або навіть смартфон. Але застерігаю вас, якщо ви готуєте відео для широкого загалу, то воно має бути записано в горизонтальному форматі. Ні в якому разі не пишіть відео вертикально, тому що по бокам залишаються так звані чорні вуха, їх потім треба прибирати, ніхто не хоче з цим возитися, і таке відео є неформатне, і вам у ньому цілком справедливо можуть відмовити. І це правильно, тому що не є технічно записано правильно.
Отже, розпочинається ваше інтерв'ю. Дуже добре представити співрозмовника, але ще краще, якщо він про себе розкаже коротенько про своє життя, початок трудової чи навчальної діяльності. Залежить, з ким ви будете розмовляти. А далі така родзинка дуже цікава. Треба продумати перше питання, яке б заінтригувало вашого співрозмовника. Навіть би він посміхнувся, в нього б на лиці появилася посмішка, а очі засяяли яскравістю, і він уже цілком працює на вашому боці і е, хоче вам розповісти е, великі цікаві справи. Е, може, він не, навіть не буде дивитися у заздалегідь вами написані е, питання. До цього ви також готуйтеся, тому що він може відкласти ці питання і просто повести розмову в іншому ракурсі. Для цього теж ви будьте готові. Тому що в інтерв'ю видно інтервуючого і той, хто бере. Їх обох видно у цьому разі, в цьому випадку. І е, глядач чи радіослухач буде це сприймати емоційно. І якщо ви його е, заінтригуєте, то він вас буде слухати, дивитися до самого кінця. А якщо не, це не цікаво, він вимкне телевізор і на тому перегляд його закінчиться. Ну, між тим, інтерв'ю треба визначитися і в часі. Ви мусите взяти інтерв'ю з питань таких, щоб у вас вистачило ефіру. А якщо треба якесь питання буде скоротити і відповідь на нього, бо воно буде не в форматі часу. Наприклад, на YouTube є обмеження терміну часу, і це слід враховувати. Але воно і не може бути дуже задовгим. Задовгим інтерв'ю і різні радіо, відеопередачі, вони не слухаються. Як казав Кузьма Прутков, треба дивитися в корінь, в тему, в головну річ. І тоді це буде <coughs> цікаво. Ну, подбайте про те, що якщо ви готуєте інтерв'ю до е, відео, то щоб були відповідні титри цікаві. Е, Подумайте про це, який, яким має бути шрифт, як ви представите, як це буде відбуватися, і якісь потрібно поставити, не, не весь час ми будемо дивитися відео Івана Михайловича, скажімо, в кадрі, і він там щось говорить дуже-дуже довго, і немає е, якихось таких перебивок, то називається технічно у е, телевізії нашій, е, журналістиці е, телевізійній. Е, ви мусите якісь перетинки створювати. Якщо йде мова про е, якісь масові сцени, то постарайтеся їх показати е, у перетинках таких, якісь плани показати, е, бо без цього у вас ніяке відео не вийде і не буде цікаво. Ну, здається, ми вже все відзняли і перетинки, і все друге, третє записали, але ми не записали місце події. Треба обов'язково сказати це на самому початку, де ви це інтерв'ю берете, де, де ви проводите зйомку, де відбувається розмова. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ну і думати треба про те, де ви будете розташовувати своє геніальне відео, інтерв'ю, на яких засобах. Домовтеся про це з технічним редактором, головним редактором випусків. Але це можна, треба буде робити і заздалегідь, щоб ви не працювали, як каже, без визначення, що це ваш відеоматеріал буде опублікований. Ви від свого керівника чи колеги старшого, який працює на телебаченні чи на веб-ресурсі, можете отримати цікаву технічну консультацію. І це я вам раджу якнайкраще зробити. Тому все робіть послідовно. Я вірю, що у вас вийде дуже цікаве інтерв'ю, і ви зможете насолодитися разом з глядачами, слухачами тією роботою, яку ви зробили. Багато є цікавих інтерв'ю у наших ведучих телевізійних програм, авторських програм. Ви можете це все побачити на відеоканалах, на Ютубі є багато авторських програм, рейтинг їх дуже високий.
Але вони до цього дуже ретельно готуються, і ви це все можете помітити і в своїй практиці також застосувати. Ніколи не повторюйтесь у тих питаннях, тих проблемах, які вже висвітлені, і вони дуже простенькі. Цього уникайте, тому що це є своєрідний штамп, і ви звикаєте до цього, а це дуже шкодить вашому відеоефіру. От, наприклад, є таке, що весь час журналісти наприкінці запитують, а які ваші плани на майбутнє? Ну, всі так запитують. Я думаю, що так робити не варто. Подумайте щось оригінальне, своє, цікаве, ізюмінку. Або приготуйте для свого е, співрозмовника цікавий відеосюрприз. Покажіть йому, наприклад, якусь цікаву сценку з тої розмови, яка у вас точиться, ви це бачили десь напередодні. Або навіть таку е, проблему, яку би слід вирішити цьому вашому співрозмовнику, і від нього це залежить. Перед тим ви були на тих дільницях, на тих е, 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 об'єктах, як мовиться, е, про, про що у вашому інтерв'ю йде мова. І це буде перетинок дуже хороший, а між тим воно збагатить ваше інтерв'ю, і воно стане емоційно змістовним і насиченим. Мені не один раз доводилося брати інтерв'ю, навіть у президента України була коротка така розмова з ним е, на спортивній базі Тисовець, ми якраз про це говорили. Мій президент не відмовився мені дати інтерв'ю, відповісти на кілька моїх запитань, тому що йому це було цікаво. Я думаю, що було цікаво і від, відео глядачам. Але буває так, що інтерв'ю ну ніяк не вдається зробити. І все готово, а ось співрозмовник розповідає про це банально, нецікаво, То краще від такого інтерв'ю відмовитися, перенести його на інший час або подумати, з ким би варто з цієї проблеми поговорити. Навіть порадитися з ним. А кого б ви мені порадили на цю проблему, крім вас, ще поговорити? Я думаю, що він знайдеться у цій темі, порадить вам, і від того тільки ви будете в виграші. Розповісти в одному маленькому сюжеті розмови моєї відеомайстерні є неможливим, тому шукайте нові оригінальні теми, зацікавлюйте співрозмовників, і у вас все вийде. Я бажаю вам творчого натхнення, успіхів і хай вам поталанить. Отже, пишіть інтерв'ю. Це дуже цікавий жанр. Тож до нової зустрічі, мої дорогі глядачі.